Будемо стежити за ситуацією. Далі йдемо до інших тем, які сьогодні теж будемо підіймати в нашому ефірі. Зокрема, питання щодо надання урядом дозволу на виїзд за кордон чоловікам віком 18-22 років. Кажуть, що, ймовірно, ця ініціатива призвела до того, що юнаки почали залишати компанії, виїжджати з країни. Подейкують про це, зокрема, йшлося на конференції Українського клубу аграрного бізнесу. Керівники великих компаній наголошують, що після оновлення цього порядку перетину державного кордону помітно зросла кількість звільнень. На їхню думку, ця постанова уряду ускладнила ситуацію з кадрами. Мовляв, ті стратегії, які спрацювали останні 3-4 роки, коли компанія систематично вкладала інвестиції в молодь, були знищені буквально в один момент. Ми нагадаємо, що 27 серпня Кабінет міністрів України оприлюднив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від 18 до 22 років перетинати кордон під час воєнного стану. Зараз все це будемо з'ясовувати детальніше. До нашого ефіру долучається Марія Абдуліна, керівниця платформи з пошуку роботи, голова комітету з управління персоналом Європейської бізнес-асоціації. Пані Марія, мої вітання вам. Дякуємо, що ви з нами.
Добрий ранок.
Скажіть нам, будь ласка, що вам відомо? Чи дійсно можемо говорити зараз про масовий відтік кадрів саме такого віку 18-22 років? Чи це радше виглядає як якийсь локальний ефект у певних великих компаніях або тимчасове явище, скажімо так?
Насправді складно говорити щось предметно зараз.
Угу.
Насправді такий тривалий час пройшов, всього ми маємо 2 тижні з моменту прийняття закону. Дійсно, певні тенденції спостерігаються. Я не можу сказати, що ми бачимо зараз такий масовий відтік, але який контекст можу тут дати? Що ми дійсно отримуємо щодня запитання від роботодавців, від наших партнерів по ринку, а що, як буде, до чого готуватися, і взагалі хто з інших бізнесів що сигналізує.
Угу.
І пересторога дійсно є, тому що бачимо по тенденціям, як ви вже також зазначили, ми проводили буквально нещодавно дослідження спільне OLX Робота та Європейська бізнес-асоціація, фундаментальне, в якому було більше 25 тисяч респондентів. І ми побачили, що з боку роботодавців, наприклад, вони 67% роботодавців зазначають, що вони відчувають кадрову кризу.
Угу.
І 21% з тих, хто вже на сьогоднішній день має кадрову кризу, вони робили прицільний фокус на залучення молоді вже в 25-му, 24-му році, тобто їхні кадрові стратегії були побудовані залученням молоді. Відповідно, і відсоток молоді у них певною мірою зростав пропорційно серед інших категорій, тому що це, безумовно, було
Угу.
в рамках стратегії. Наразі ми бачимо, що дійсно ця стратегія може не спрацювати, тому що частина молоді може виїжджати. Ми від компаній чуємо поки що одиничні випадки, тобто у нас немає, наприклад, зворотнього зв'язку, що сотні чи тисячі пішли в один день.
Угу.
Ні. Те, що одиничні є, є дійсно. Чим більша компанія, тим більша кількість, тому що розуміємо, якщо це, наприклад, продуктова мережа, в якої 5 тисяч, 6 тисяч співробітників, доля молоді досить там висока.
Угу.
Серед так.
Пані Марія, можна уточню відразу, а кількість вакансій, орієнтованих на молодих працівників, саме от цієї приблизно вікової категорії, вона зросла чи фактично статистичні дані вони суттєво не змінилися за останній час?
Суттєво не змінилася кількість вакансій, оскільки тут розуміємо, що також було літо і був сезонний попит високий на молодь, зокрема, тому що сфера обслуговування активно залучає молодь, це кафе, ресторани, готелі, аграрна сфера і так далі.
Угу.
Але ми бачимо навіть певне зниження, але воно відповідає сезонності початку вересня, яка є стандартна, тому що молодь зазвичай також іде навчатися.
Угу.
Якщо подивитися, наприклад, на категорію початок кар'єри, студенти, як самі респонденти, тобто самі кандидати реагують на вакансії, ми бачимо певне зниження більше, динаміку вищу трошечки, ніж минулого року, зниження кількості тих, хто відгукується, але при цьому це все ж таки в номінальній кількості, це більша кількість кандидатів відгукується на вакансії початок кар'єри, ніж минулого року.
Угу. Угу.
Тому тут важко сказати про дуже виражені тенденції. Ми бачимо маркери, бачимо ознаки і чітко розуміємо, що вже не перший рік роботодавці і ринок сигналізує про те, що залучає молодь. Тобто тут дійсно компаніям потрібно буде скоригувати свої кадрові стратегії, як можливо ризиковано.
Пане Марія, справді, от є наскільки серйозними і великими ризики зараз є, от якщо б ви оцінювали в загальній картині з того, що ви бачите, які тенденції, зокрема те, що й дозволили виїзд саме цій віковій категорії, чи зможуть компанії найближчим часом, певні великі, саме йдеться про них, зіткнутися з таким от браком кадрів саме в цій віковій групі, так? І якщо навіть це відбудеться, то який тоді вікову категорію будуть шукати, аби замінити цих працівників? Так, молоде покоління, ми знаємо, що воно прогресивне, так чи інакше, саме ця вікова категорія, і на них досить великі ставки зазвичай ставлять і не тільки великі компанії, але й залучають їх на інші посади, які потім дають їм величезний розвиток в подальшому.
І так, і ні. Що можу тут сказати?
50 на 50.
Кадрова криза – це не є щось нове для українського ринку.
Угу.
І це відомо, той, хто слідкує за ринком, хто слідкує за дослідженнями, які проводяться, має розуміння, що немає чарівної такої пілюлі, яка вилікує кадрову кризу. І кадрова криза поглиблюється в зв'язку з війною, в зв'язку з демографічною ситуацією, в зв'язку з взагалі загальним таким економічним становищем. І це те, що, наприклад, характерне було вже в Центральній Європі 10 років тому.
Угу.
Тому що це? Це ще один виклик, безумовно, тому що дійсно бізнес інвестував в молодь, в співпрацю з навчальними закладами і так далі. Але не вся молодь поїде, не всі чоловіки в цьому віці поїдуть, тому що ми навіть зараз бачимо, якщо по даним, принаймні по цим двом тижням, пасажиропотік на прикордонних пунктах незначимо збільшився, тобто там немає такого обвалу і черг. Звісно, можливо, з часом це трошечки зміниться, але також ми бачимо, що ті, хто працюють, вони не менш схильні до зміни певних
Угу.
країн, ніж ті, хто не мають такого якогось економічного чи сімейних закріплень в країні. Це перший момент. Другий момент, як працювати з цим, так як і вже багато хто працює, це диверсифікація підходів. Тобто це не тільки на молодь фокусування, але й на осіб старшого віку, на вже активніше ринок залучає жінок, на осіб з інвалідністю, на більш активну інтеграцію в робоче середовище осіб, учасників бойових дій і так далі.
Угу.
Тобто це про різність підходів і про таке різноманіття і інклюзивність на ринку праці допоможе.
Угу. Очевидно. Так, ми розуміємо, що бізнес має так чи інакше і компанії готуватися до цього, бо ситуація, враховуючи всі обставини зараз у нас в країні, така от нестабільна і важко спрогнозувати, що буде найближчим часом. Але про підготовку думати слід. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Марія Абдуліна, керівниця платформи з пошуку роботи, голова комітету з управління персоналом Європейської бізнес-асоціації, була з нами.